Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже красиву весняну рослину. Відгадайте, будь ласка, загадку. Немов дрібненькі зірочки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте бузок. Молодці, малята! На дворі весна, яскраво світить сонечко. З'явились чарівні квіти бузку. Бузок – це великий кущ або невеличке деревце. Його легко впізнати за пишними суцвіттями. Бузок цвіте і пахне дивовижно, а кольорів, відтінків в нім без меж. Він всіх запрошує до себе ніжно, щоб подивились на красу цю теж. Уявіть собі, багато-багато маленьких квіточок, зібраних разом. Бузок буває різних кольорів. Найчастіше бачимо фіолетовий та бузковий, але є ще білий і навіть рожевий. Кожна маленька квіточка бузку схожа на дзвіночок або маленьку зірочку. А коли їх багато-багато, разом вони утворюють справжню хмаринку кольору. А який чудовий аромат у цих квітів! Солодкий, ніжний, весняний. Листочки у бузку теж цікаві. Вони схожі на маленькі сердечка, зелені та гладенькі. Бузок дуже люблять не тільки люди, а й комахи. Бджілки та метелики прилітають до його запашних квітів, щоб поласувати солодким нектаром.
Цвіте бузок не дуже довго, лише кілька тижнів навесні. Його часто садять у садах та парках, щоб ми могли мілуватися його цвітінням. Малята, я пропоную вам намалювати цю красу. Для малювання нам знадобляться фарби, ватні палички, спонжик, пензлик, аркуш паперу і водичка. Простим олівцем малюємо гілочку бузку. З допомогою ватних паличок малюємо суцвіття. Ми використовуємо фіолетову і білу фарбу. Коричневою фарбою, пензликом малюємо гілочку. Зеленою фарбою з допомогою спонжика робимо відбитки. Потім пензликом домальовуємо листочки, схожі на сердечки. Щоб наші суцвіття були більш яскравішими, ми з допомогою ватних паличок і фіолетової фарби трішечки їх підфарбуємо. Ось така краса у нас вийшла. Дітки, бажаю вам успіхів в роботі. До нових зустрічей!